Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все. Ми вистоїм все.
Люди всіх родин і націй, задля миру і добра, у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українці люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли.
Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Стаття одинадцята. Усі люди України, всі разом один народ, різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Стаття дванадцята. Українці за кордоном, хоч давно уже живуть. Всі вивчають рідну мову, її спадок бережуть, але й далі ми єдині, і душа у нас одна, і культура українська за кордоном розцвіта.
Щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не сталось знов біди, дбати треба про природу, про озера і річки. Екологія – це небо, чисте море і ліси. Берегти природу треба, а як ні, то горе всім.
Стаття двадцята. Щоб могли завжди впізнати Україну між усіх, синьо-жовтий древній прапор наш родинний майорить, синій це безкрайнє небо, жовтий жито на ланах, сяє прапором держави, Україна золота.
А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів, а Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
На гербі князівський сокіл понад тисячу років. Сокіл – символ оборонець, український оберіг.
Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте, подивіться, місто квітів і лісів.
Тут Дніпро могутній славний, сонцем сяють купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.
Стаття двадцять чотири. В Україні усі рівні і закон один для всіх. І права конституційні громадяни мають всі. У нас немає привілеїв, незалежно від ознак Конституції байдуже, чи заможний, чи бідняк. Рівні жінки, чоловіка, для дорослих і дітей. Колір шкіри, вік, освіта – всі права для всіх людей.
Стаття шістдесят восьма. Конституція народу, прочитай і все збагни. Як не знатимеш закону, це не звільнить від вини.
Ніколи не
Конституцію вивчай і права не забувай.
ми сильні духом вистоїм все. Ми вистоїм все.
Говорили, нас не існує, хто зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все. Будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди.